Не втратьте останній шанс. З 1 січня 2023 року Національний банк України видав постанову, що банкноти 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень та 100 гривень попередніх поколінь поступово будуть вилучатися з обігу. Тож встигніть відкласти в свої колекції банкноти старого зразка саме в ідеальному стані, адже вони будуть коштувати з часом дорожче. Особливо зверніть увагу на червоного Мазепу 10 гривень з червоним портретом гетьмана. Про цю купюру ми розкажемо вам детально в наступних відеооглядах. Неодмінно прожміть лайк і підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Також Національний банк України нагадав, що банкноти з слідами забруднення фарбою, з отворами, а також деактивовані фактично в будь-який спосіб, перфораціями і не тільки, не слід приймати до обігу. Про грошову диверсію від окупантів ми розповідали в одному із інших наших відео. Дивіться за посиланням.